Хранителі історії. Життєпис тисячолітнього міста Борисполя старанно і скрупульозно ведуть працівники Державного історичного музею. Щоб знищити нашу націю, ворог намагається стерти чи переписати важливі історичні події, змінити мову і відібрати територію. Як ми всі пам'ятаємо ще зі шкільних років, без знання минулого немає майбутнього. Тож сьогодні будемо дізнаватися, як же твориться, досліджується та де зберігається історія нашого рідного краю. А також поговоримо про те, як заснували музей.
Бориспільський державний історичний музей, тоді ще просто Бориспільський музей, був заснований в 1960... Це він відкрив двері свої вже в 1967 року. Це був період, коли по всім таким невеликим містам почалося активне вивчення історії, була випущена історія міст і сіл України. І якраз така, знаєте, клич такий, щоб в кожному такому невеликому містечку був музей. До створення музею було багато людей, які цим займалися. Тут же мені хочеться якраз згадати і краєзнавця такого, як Амелін, про нього зараз мало згадують, але він дійсно дуже багато роботи зробив для вивчення історії міста. А потім трошки пізніше зібралась така, ну я б сказала, це, грубо кажучи, така музейна рада, але вона, звичайно, була під керівництвом міському партії. Ну, це такі тоді була, так тоді необхідно було. Куратором був Коваленко Михайло Захарович, він ідеологом був тоді. І от якраз навколо, от він зібрав от таких людей, яким було цікаво. Сюди ж входив тоді от якраз і мій батько, який на той час працював на ворсовій фабриці головним інженером. Дуже багато таких журналісти, дуже багато було, молоді люди, художники. Знаєте, от всі люди такі непересічні, цікаві, яких цікавило зробити щось для міста таке хороше. От вони об'єднались навколо оцієї ідеї і почали працювати.
Спочатку Бориспільський музей був розташований на вулиці Шевченка.
Там був бувший будинок базаркому, зараз цей будинок знесли вже, і там зараз якийсь спортивний майданчик зробили, це коли йти до садочка Сонечка. Там був цей старий маленький такий будиночок, і от там якраз було це приміщення першого музею, який відкрили у листопаді до 50-річчя Жовтневої революції, відкрили музей.
Першим директором музею став Віктор Йова, а доглядачем – Василь Жупиця. Музей був маленький, проте вміщав багато цікавих експозицій.
Перше заходиш, це, звичайно, була археологія.
Археологія це теж була, тому що мало які музеї такого рівня, як Бориспільський, могли похвастатися такими великими колекціями археології. Батько, коли відкрився цей музей в 67-му році, десь в 70-х роках він пішов на археологічні курси. Тоді при Інституті археології були археологічні курси для директорів музеїв, для людей, які хотіли, як то кажуть, ближче знайомитися з археологією. Він закінчив ці курси, і він майже щороку виїжджав в археологічні експедиції. І саме дякуючи співпраці з Інститутом археології, в нашому музеї така дійсно потужна колекція археології.
З Бориспільським музеєм співпрацювали та передавали різноманітні експонати й матеріали такі відомі археологи, як Анатолій Кубишев, Володимир Круц, Олег Погорілець, Дмитро Тєлєгін.
За цей період наш Бориспільський район археологічно був досліджений один з найкращих, завдячуючи саме роботі от батька, тому що він невгамовний був, він постійно якось працював з Інститутом археології, запрошував археологів, щоб зробили обстеження Бориспільського району. Декілька обстежень було зроблено, і основою цього обстеження стала карта археологічних пам'яток Бориспільського району. Ну, звичайно, час пройшов, вона трошки устаріла, але це унікальна взагалі карта. І в нас багато матеріалу по трипільській культурі софіївського типу, тому що у нас село Софіївка, і там пізнє Трипілля досліджувалося, саме Круцом досліджувалося, він і наукова робота є на цю тематику, і в нас дуже багато матеріалів по трипільській культурі цього софіївського типу. Нам Інститут археології передав кам'яні знаряддя праці з розкопок археологічних, з київських курганів. Це все теж було завдячуючи співпраці, було передано жіночі поховання, у нас є унікальні, воїнів, скіфів.
Також у старому музеї було презентовано хронологічну історію міста та Бориспільського регіону.
Вже в цьому музеї була досить така достойна експозиція, присвячена Петру Петровичу Верні, різьбяру по дереву, заслуженому майстру народної творчості. Це теж він був у перших експозиціях музею. Дуже багато було речей побуту, речей, одяг був, зброї дуже багато було, періоду громадянських змагань. І ну, тоді ж не говорили про те, що це Українська Народна Республіка, але цей період все одно ж показувався. Якісь оці нюанси, крапельки навіть були і про повстання. Я не скажу, що там була експозиція, але натяки оте вже були. Обов'язково, як я вже сказала, Чубинському було присвячена експозиція. Це на той час це теж було дуже вже, я вам скажу так, Досить достойно. Перву роботу, перший портрет, до речі, Чубинського, різьба по дереву, вона була в музеї, зробив Василь Камінів.
Одна з експозицій присвячена бандуристам. 1920 року при міському будинку культури була створена Бориспільська капела бандуристів, яка тоді мала попит. Проте через їхню культурну ідентифікацію з українським народом, а також роль у збереженні традиційних українських пісень та дум, радянська влада намагалась їх знищити.
Зараз мало про це говориться. У нас в нашому музеї є і бандур багато, і ми розповідаємо про капелу кобзарів у Борисполі 20-х, 30-х років. І от якраз в тому музеї старому, самому першому, тим більше оцей, якщо я вам розповідала про Василя Савича Жупицю, він був учасником цієї одної оцей з найперших капел кобзарів. Вона була дуже популярна і дуже відома. Вони з гастролями багато їздили. Але серед них багато репресованих було. Дуже багато репресованих бандуристів було. Про це ж теж всі знали. І про це говорили. Тихенько, на ухо, але говорили ж.
Окрім того, у музеї були висвітлені різноманітні історичні події.
Період Другої світової війни був гарно показаний. Ну і, звичайно, сучасність. От зал сучасності, він був увесь тоді, тільки з'явились кольорові фотографії, це ж перші ще, і аеропорт, літачок, подарований аеропортом.
Отже, у першому приміщенні музей проіснував з 1967 року по 1985.
Потім пізніше, оскільки музей був аварійний, декілька пограбувань там було, тому що він уже просто не витримав стіни, навіть уже просто видрали кусок стіни і залізли в музей. Потім уже пожежники просто прийшли, подивилися і закрили, саме музей закрили пожежники, тому що в нього був вже аварійний стан.
Отож, для відкриття нового музею тодішня влада виділила приміщення житлового будинку. До речі, як розповідає пані Наталія, це був один із перших двоповерхових будинків у місті.
Довго робилася експозиція, тому що перевозили експонати. Ну що таке, робітники перевезли всі експонати і оце кучею скинули їх. Коли я прийшла вже в музей працювати, то все це з оцієї кучі я сиділа, вибирала, розкладала, перекладала, переписувала все це.
Довгий час директор Віктор Йова працював у музеї на громадських засадах. І лише 1990 року влада виділила кошти на заробітні плати. Наталія Йова прийшла працювати в музей науковим працівником під час реконструкції 1989 року і зізнається, що не планувала залишитись тут назавжди.
Тоді якраз був період, коли музей із старого приміщення переїхав в нове приміщення. Я сама від себе не чекала. Я чесно вірила, що я прийду, трошки тут якось батьку допоможу, тому що, як я сказала, це був період вже ж ремонтів, побудови експозицій, перепису експонатів, тому що все ж було в кучі звалено, бо переїхали з одного приміщення в інше. Я просто прийшла батькові допомогти.
Так і залишилося.
Віктор Йова досліджував історію, власноруч виставляв експозиції і навіть проводив екскурсії, згадує пані Наталія.
Він народився в цьому місті, він жив. Він любив Бориспіль. Ну, я навіть не можу сказати, що він його любив. Ну, це дійсно було місто його життя. Тому що його теж поносило якийсь час по світам, але от Бориспіль – це було його. Він любив історію, він збирав дуже багато, він зустрічався дуже багато з людьми, якими йому розповідали. Він дуже багато сам знав, дуже багато сам читав, вивчав багато. Я його батька пам'ятаю, мені от батько був взагалі людина енциклопедичних знань, це чесно. От я не мало зустрічала таких людей в житті, який був постійно з книгою, він постійно читав. Тим більше він дуже багато малював, майстерня у нього своя була, дуже багато займався живописом, творчістю. Він так всебічна людина був, вірші писав.
Отож, ремонтні роботи, підготовка до відкриття тривали кілька років. До того ж, музейники все робили своїми руками.
Вітрини, на ті, які в нас були старі, все це робили самі. Отут хлопці, у нас деревообробний верстат стояв, все це тут пилялося, зачісувалося, скло різалося. Оці всі вітрини робилися, ну вони були саморобні. Такі трошки допотопні, саморобні, але дуже добрі були такі добротні вітрини зроблені. Трошки пізніше нам поставили задачу, що до дня, в 90-му році, до дня міста, тоді не день міста було, а день визволення міста Борисполя від гітлерівських окупантів, 23 вересня. І от нам треба відкрити музей «Кров з носа». І от ми тоді, оце той період почався, коли, як то кажуть, вже не було ні дня, ні ночі, ото працювали. Потім уже коли прийшов Микола Давидович Жирок, я щось так наглядачем він прийшов, але це була настільки унікальна людина, він все життя пропрацював ковалем, і от завдячуючи тому, що у нас у музеї є прекрасний макет кузні, це саме завдячуючи йому, батькова ідея була, але сформувати треба було цю кузню. І він з таким, Микола Давидович, з таким задоволенням робив цю кузню.
Також Бориспільський музей був одним з перших, у якому була експозиція, присвячена Голодомору.
На той час це ще було тема не відкрита. І до нас із Києва приїздили начальство і казали ні-ні-ні. Ні, батько настояв на своєму, і таки ж ця діорама існує й нині.
Та робота наукового працівника в музеї передбачає ще й збір інформації з вуст людей, які пережили ту чи іншу історичну подію.
Коли я вже прийшла, багато ж по людям треба було ходити ще. Це ж теж робота, тому що, як саме основне, от живіше свідки тих подій. І от основне було для нас тоді це Голодомор записати і повстання 20-го року, тому що це вже такий період трошки, що вже, знаєте, партія вже не так давила, як то кажуть, але Я вже записувала, ходила спогади по повстанню 1920 року в Борисполі, то вже зустрічалася з дідами, яким було по 90, по 95 років.
Отже, музей складається з 7 експозиційних залів. Перший присвячений археології.
Це те, з чого ми починаємо говорити про історію нашого міста. І наше не міста, а місцевості, давайте так. І от там поступово, в хронологічному порядку, і починаємо від неоліту, енеоліту, і далі трипілля, і пішли, пішли, дійшли до слов'янства. Далі на другий поверх піднімаємося, в нас там зал Русі. Це вже становлення нашого міста. Це становлення, по-перше, держави, такої як Русь. Це і становлення нашого міста припадає на цей період. У нас там дуже красива діорама художника Сергія Гончаренка, який розповідає саме про будівництво Лецької божниці, тому що про початки нашого міста, тому що перша згадка ж відноситься до 1015 року, коли тут загинув син київського князя Володимира Борис. А через 100 років, трошки більше, в 117 році, була збудована церква на місці, де була пролита кров Бориса князем Володимиром Мономахом. І це вже досить успішне таке гарне укріплення, яке виконувало форпост на підступах до Києва.
Наступний зал присвячений розпаду Русі, 14-18 століттю та періоду козацтва. Також у цьому залі розміщений макет традиційної хати, які будували на території Бориспільщини.
Кожен регіон України будував по-своєму. І от саме от там це те, що було притаманне саме нашому регіону. От хата, розміщення, як розміщувалися там скрині, предмети вжитку, як там макети, тим більше унікальні макети, які зроблені скульптором Юрієм Марченком. Це от оці макети діда і баби, от зроблені саме ним. От вони одягнуті в одяг того часу. Далі в нас експозиція, теж ми не забули про те, що Сковорода був у Борисполі, і що Некрашевич, наш земляк із Вишеньок, один з перших поетів-проповідників XVIII століття, який в усі хрестоматії української літератури входить.
Наступний зал присвячений 19 та початку 20 століття.
Там дуже багато етнографії, там ми розповідаємо про те, що Шевченко бував у Борисполі, зупинявся тут, згадував наше місто, писав про наше місто. Дуже багато етнографічних матеріалів, там і наша вишивка, одяг наших, строї, як одягалися наші жінки в основному.
Тут же ми в цьому залі розповідаємо про Чубинського, про саме місто, яке воно було на початок ХХ століття.
В останньому залі на другому поверсі презентовано експозиції, присвячені революції, повстанні 1920 року та становлення радянської влади.
Колективізація, репресії, тут же макет кузні, тут же діорама Голодомору, тут же експозиція присвячена Петру Петровичу Верні.
Останній експозиційний зал розміщено на першому поверсі. У ньому експозиції присвячені Другій світовій війні та відбудові.
Коли людина заходить в оцей зал, то вона може поступово побачити, як розвивалось наше місто. Там окрема експозиція після Друга світова, 40-ті, 50-ті роки, 60-ті роки, 70-ті, 80-ті, 90-ті. І закінчиться в Центральному музеї експозиція саме коли затверджено було гімн України, «Ще не вмерла Україна», тому що це для нас, як для земляків Чубинського, було дійсно така подія.
Трошки згодом у приміщенні Бориспільського музею відкрили виставкову залу, у якій художники та майстри мають можливість презентувати свої роботи. 2012 року на вулиці Головатого відкрився відділ «Сучасний Бориспіль».
Спочатку він був трошки інший, він показував життя міста, але оскільки всі ми зараз, знаєте, в цьому горнилі війни, як на мене, це ж кожної родини вже майже воно торкнулося, то ми не могли теж бути осторонь, і ми вирішили, що оцей відділ має саме працювати на таке, знаєте, патріотичне виховання. Тут експозиція частина, вона починається із Майдану, це логічно, тому що це були саме початки оцього всього спротиву українців проти того, що вони не хотіли прийняти. І далі логічне, от як уже розвиток пішов, і далі трошки в інший зал у нас там ми будемо вже говорити, продовжувати цю експозицію. Окремо в нас тут присвячена експозиція боям на Київщині, у нас на Бориспільщині. Тут у нас експозиція про 72-гу нашу славну бригаду, про Верхогляда Андрія, завдячуючи якому в наше місто не стала нога російського солдата. Про те, як жило місто, от ніби це було ж уже, коли в 22-му році, а оці от всі події, важко було тоді і фотографії важко відшукувати, але дякуючи і тим людям, які нам допомагали, що як все це сприйняли, як починалося повномасштабне вторгнення. Ну і, звичайно, обов'язково Наші герої України, це Могилко, це льотчики. Ну, всі ми знаємо цю блакитну стежу. І наш герой Гудзь.
Після повномасштабного вторгнення працівники музею почали збирати експонати та матеріали, які стосуються російсько-української війни 2022 року.
Перший величезний, таку велику торбеху, декілька мішків мені приніс Михайло Іванович Шкоруп. Він же був задіяний в цьому процесі. Нам же ж ми ж не виїздити нікуди не могли. І він оцих величезну кучу цих експонатів, це саме оці перші пайки, ну, такі речі, оце, знаєте, чоботи, форма, танкісти, там якісь шоломи. Оце ми все, оце все саме Михайло Іванович нам передав. А потім вже хлопці, велика вдячність, це мій однокласник Пойда Сергій, який передав свої речі, який теж воював на Харківському, на Луганському напрямку. Там дуже вдячні ми Павлу Магденку, журналісту, відомому в нашому місті. Це взагалі наш великий друг. Ще з 14-го року він нам передає матеріали, тому що він часто туди їздив. І зараз він продовжує, він є бійцем 3-ї штурмової і продовжує нам передавати матеріали. І багато-багато хлопців, які от своїми приїздами нам дуже багато привозять всього цікавого.
Як розповідає пані Наталія, цінність експоната полягає в історії, яку може розповісти той чи інший предмет.
Найбільше, як то кажуть, запам'ятовується, то що робить, знаєте, ну от якусь ставить в історії, ну не сказати крапку, а ну, як відкриття для нашого регіону. Що вартісне, от та сама гутна майстерня, давайте почнемо. Це ж не скажете, що це там такі вартісні, дорогі, але для мене це було відкриття тим, що на території нашої діяли ці майстерні. Для мене оце було цікаво. І це підтверджений факт. Тим більше знайти унікальні речі, що всі залишені були інструменти. Оце цікаво було, тому що, щоб знайти гутну майстерню, тому що гутні майстерні які були, їх попрацювали і переїжджали на інше місто, але ж вони забирали все, а тут кинуті були навіть інструменти. От оце цікаво, це унікально. І тим більше це гутня майстерня, це ж виробництво скла, яке було дороговартісне на той час.
Також на Бориспільщині досліджено багато поселень та знайдено безліч доказів, що свідчили про потужне життя у місті.
Ну, у нас два горни було знайдено, два горни. Коли знаходиться їх же всього на території України, там щось більше 20, щось до 30 горнів взагалі знайдено. І в нас два поруч. Їх, на жаль, ми не змогли, знаєте, щоб законсервувати, щоб показувати ці горни. Ну, але вони їх, хлопці, так Прикидали, що, можливо, колись буде час, їх знову піднімуть і щось ми зробимо. Потім поруч із цією, що цікаво, що поруч з цими горнами були <clears throat> знайдені там два поховання дитячих, тут же поруч, прямо між горнами один був, другий, і тут же два дитячих поховання було. І майстерня поруч по Кожум'яки.
Дане дослідження було знайдено в центрі міста по вулиці Верхній Вал. До речі, на балансі Бориспільського державного історичного музею налічується понад 40 тисяч одиниць зберігання основного та науково-допоміжного фонду. Проте в експозиціях представлено лише близько 16 тисяч. Решта зберігаються у фондовому сховищі музею.
Ми ж обмінюємо, щось замінюємо. Постійно в нас же йде, як ото кажуть, обіг грошей, так у нас обіг експонатів іде. У нас же ж постійно, якщо хтось, от люди бувають частіше в музеях, то вони бачать, що от те щось забрали у фонди, щось інше виставили. Постійно ж показуються експонати. Час від часу робимо виставки, саме і виставка з фондів музею. Просто зараз рідше, тому що дуже у нас велика черга художників. У нас на 2, на 3 роки вже записані художники на виставки. Тому що невеликий наш виставковий зал.
Також при музею працює творчий клуб «Спілка митців Борисполя».
Вона організувалася і трохи затихла її робота. Потім з приходом Олени Іванівни Кравчун, от вона набула от таких уже нових цих рис, і таке нове життя вона вдихнула у цю спілку. Потім вони ще й розділилися на народних майстрів, на хендмейд, народне мистецтво і живописці, художники. Вони достойно представляють нашу громаду в Україні. Постійно вони учасники всіх великих виставок звітних і обласних, і всеукраїнських, і постійно в ярмарках беруть участь, учасники цих ярмарок. І вони відомі, їх знають усі. Наших майстрів уже ж, таких як Олена Івановна, як Юля Петренко, їх же вони ж на слуху, їх знають усі. А скільки вони проводять майстер-класів, скільки вони допомагають і нам донатити.
Також працівники Бориспільського державного історичного музею збирають інформацію та пишуть краєзнавчий альманах.
Це наше музейне видання з міського бюджету «Альманах Бориспіль». У нас 5 вийшло, 6-й в роботі. Ну і основне зараз у нас, ми трошки перекинулись на це книги пам'яті.
Дві ми вже видали книги пам'яті, зараз третя готується. Воно по рокам іде з людей загиблих хлопців наших у російсько-українській війні.
Над створенням книги пам'яті працюють працівники відділу «Сучасний Бориспіль».
Редактор у нас зараз Тетяна Котенко. Це дуже важка робота, тому що це робота з родичами, з рідними. Ну, це дуже важко працювати. Це ми готуємо до видання 23-й рік буде. Воно по рокам. То щоб трошки хоч у людей, знаєте, хоч це не можна сказати, що це затягуються ці рани, ні. Тому що вони болючі і будуть боліти у рідних. Але от дівчата стараються говорити, щоб якось брати цей матеріал про їхніх рідних. Хотілося б, знаєте, видати останнє видання і сказати, от все, перемога. Ну, але, на жаль. Знаєте, як записано саме в законі, що таке музей? Це зберігання і популяризація. Оце два основні постулати музею. Це зберігати і популяризувати історію, як то кажуть, краю і своїх там експонатів. То це основний постулат саме музею є.
Отож, долучайтесь до вивчення історії рідного краю і обов'язково відвідайте Бориспільський державний історичний музей.